Шляхопровід із центру міста у його східний край вже не перший рік викликає турботу своїм станом. Влітку зарості кущів і бур'яну, взимку сніг та ожеледь. Цілий рік дірки у покритті та брак загорожі. Тим не менш, для багатьох синельниківців це єдиний шлях комунікації зі східного краю до центру міста і навпаки. Городяни різного віку, від малого до старого, щодня підіймаються по цим сходам на міст. І не кожен знає, кому має дякувати за те, що сходами можна рухатись. Ім'я героя Петро Григорович. Він живе зовсім поруч із шляхопроводом і коли пішов на пенсію та з'явилося більше часу, почав слідкувати за сходами, чистити від снігу і посипати сіллю, аби уникнути ожеледі. Петро Григорович каже, що працює для людей, просто бо відчуває в тій праці потребу.
Люди, які мене бачать тут, всі думають, що я получаю зарплату. Всі думають, що слухай, товариш, а що ти раніше не мог встати і почистити сніг, лесенку? <laughs> Я говорю, дело в тому, що це не моя робота. Це я просто на ентузіазмі. Тут ходили мої діти, от, ходили мої внуки, ходила моя жінка, вона робила в банку бухгалтером. Я всю жизнь роблю, чистю, прибираю. Вот. І мені це інтересно, я общаюся з людьми. І от этой лесенки, і до самих путей я оцією лівою рукою, оцією, однією роблю. Тому що це в мене права рука больна, вона не робоча, ось видно сразу, да? Ну так случилося в житті. Вот. І я не вважаю, що я обіжений, я вбираю, прибираю, мусор не кидають. А якщо кидають, то з паспортами, з мобілками. Тоді я цих людей находю, віддаю їм їхні вещи, віддаю їхні документи. А для юмора просю в них рубль. Кажу, товариші, дайте мені рубль, якщо можна.
Поруч зі сходами така собі каса допомоги на сіль. Перехожі, які користуються сходами, час від часу скидуються грішми, аби дід Петро міг купити солі для посипки від криги.
Ми должны дванадцять є, Я чисто морально испытываю удовлетворение в тому, що людина йде, каже спасибо мені. Понимаете? А ті гроші, що я собираю, от, я їх использую на соль. Вот, іду купляю соль, а соль стоїть два рубля. Білет на автобус теж стоїть два рубля. Поэтому я ось дивіться, ось, бачите? Люди, що дають мені. Так? Собираю, купляю в магазині соль, посипаю. Вот. Ну, а гололедиця може бути сьогодні, може бути завтра, це ж таке. Ось Надя йде, вона теж довольна завжди мною.
Це добре, що є такі ініціативні мешканці, каже Надія Шалахманова, депутат міської ради.
Ну, це почали.
Проте необхідно, аби цю роботу виконували комунальники.
І тут треба, щоб постійно це все проводилося, не стихійно ця робота. А житлово-комунальне господарство чомусь забуло про цю ситуацію. Бур'яни скошуються влітку і навесні, це один або два рази на рік. Посипати людям для того, щоб пройти через той міст, ну, проїжджу частину посиплять. А для людей навіть грабарки не кинуть. Ідуть, чіпляються за оті поручні, хто як зможе. Почистити, посипати оці східці Також не в змозі.
Можна скільки завгодно сподіватися на чиюсь допомогу, а можна просто щось робити, каже Петро Григорович. Він переконаний, були б мешканці свідомішими, і в комунальників роботи поменшало, а самим городянам жилося б у цьому місті набагато комфортніше. Руслан Марцин, Андрій Панюшев, Другий канал.